Сьогодні у читальній залі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відбулась мистецька зустріч «Війна очима митців», ініційована спілкою літераторів Кременчука, яка зібрала видатних в історії розвитку культури нашого міста людей. У межах заходу відбулась презентація книги «Яродар» відомого громадського діяча Кременчука Федора Олексійовича Чужі. Цей твір розповідає проникливу історію кохання двох молодих людей Ярослава та Дарини, яких війна не оминула. Ярослав, не вагаючись, взяв до рук зброю, щоб боронити свою батьківщину, а Дарина, відчуваючи поклик серця, стала польовим медиком. Проте війна не знає жалю. Історія їхнього кохання завершується трагічно, оскільки головний герой гине. Але це тільки початок історії.
Яродар – це книга про сучасну російсько-українську війну. У цій книзі вистачає всього – і палкої любові, і ненависті до ворога, який руйнує наші міста і села. Сьогодні я приніс на зустріч із студентами нашого навчального закладу сім своїх книг, які подарую бібліотеці К Д П У.
Зустріч стала не лише презентацією книги, а й символічним обговоренням того, як мистецтво допомагає осмислити події сьогодення та зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя за незалежність України. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.